Другий семестр ми починаємо під гаслом «Індивідуалізація навчання». І, будь ласка, не плутайте це з індивідуальним підходом. А хто може це розрізнити? Що таке індивідуальний підхід? Це коли я вчитель, є предметне знання, і є кілька учнів, і до кожного з учня йому треба знайти, Альоша, свій якийсь підхід. До одного через голову, до другого через серце, а декому треба дати копняка в одне місце. Це індивідуальний підхід, одне і те ж, всім по-різному. Так? Йому протиставляється індивідуальне навчання, де є різні предмети, є різні учні, і кожен з них вибирає свою траєкторію навчання. Один піде так, другий піде так, третій піде ще якось по-інакшому. І на цьому індивідуальність закінчується. І ті, що обрали свої шляхи індивідуальної траєкторії, далі, як сказав Єлісей, працюють в групах, всюди в командах і виконують і предметні, а передові країни ми вже знаємо, типу Фінляндії, вже відмовляються від цього, а проблемні питання. І тут у нас у підході стоїть питання мотивації, я її спеціально написав через А, що вимагаємо, а тут стоїть індивідуальна траєкторія. І ми започатковуємо в ліцеї, чи продовжуємо більш тепер саме індивідуалізацію навчання через індивідуальні траєкторії. Це в Україні і в україномовних текстах ще не розрізняється. І коли переводять із-за кордону сюди, там пишуть про це, а наші перекладачі тлумачать е, отак. Але в ліцеї я і наші колеги це відрізняємо. І стараємося переходити на цю форму, а не вимирати як динозавр. Хто орієнтується на це, той динозавр. Зрозуміло? Будемо сподіватися, що ми це з вами відчуємо на собі. І що ми маємо?
У нас в ліцеї є кілька напрямків навчання. Один з них – це державний стандарт чи класно-урочна система освіти. Ми з ним трохи скубемо, але проводимося з ним дуже обережно, тому що ми дотримуємося законів і видаємо державні документи. У нас є ліцейський стандарт, який має кілька напрямків. Один із них – це напрямки загальноуправлінської підготовки, і ми пройшли кілька великих заходів, це наші ігри, і кілька малих. Це ті, які називали міс і тому подібне. В наступному, в наступному семестрі цьому буде теж подібна кількість цих робіт. Крім того, у нас є напрямок, який називається менеджмент організації, два напрямки, і самоменеджмент, який теж буде продовжуватися, як і в минулому році. Але з цього року починаються нові проекти ініціативи. І звідки вони, і, е, звідки вони взялися? Значить, якщо е, інші зміни, якщо в попередньому році нам, в цьому році нам вже допомагали випускники, і в попередньому семестрі ви появилася сіра стрілочка, от, сіра стрілочка, ви переважно брали участь у заходах як учасники. Максимум керівники малих груп. Як в лінії пасів, так і в лінії е, менеджменту організації і самоменеджменту. Там теж були подібні роботи. У цьому семестрі ми сподіваємося, що ви разом із нами будете брати участь у цих напрямках і в новому проєктних ініціативах, про яких ми далі будемо говорити, уже як співорганізатори і змісту, і реалізації цих напрямків. Зрозуміло? Змінюється позиція у тих, яких ви виберете. Їх має тут висіти десь чотирнадцять проєктів у нас є. Так, далі. Як ми до цього прийшли? Протягом першого семестру ми працювали у двох рамках. Ми з колегами транслювали державний і ліцейський стандарт, нам допомагали в цьому випускники, але в кінці року ми закінчили тим, що стали досліджувати нашу навчальну систему ліцею з точки зору кращих мирових зразків. І ми взяли п'ять країн, всі пам'ятають.
і запитів ринку праці. П'ять скілзів чи технік, компетенцій, які потрібні на ринку зараз і будуть потрібні принаймні найближчі п'ять років. Так? Із них результатом того, що ми взяли, із, ми взяли п'ять напрямків робіт, які варто було якось впровадити в ліцей. І кожен напрямок якраз пов'язаний з однією країною. Так, від Канади ми взяли т'юторство, від Німеччини дуальне навчання. Так, тепер від Південної Кореї хаквон. Це так, від Фінляндії проєктно-тематичне навчання. І від Японії було дуже багато пропозицій, і гопак, і медитація. Я це звів під поки що в один, в одне такий напрямок дисципліна. І виділилися ті ж самі п'ять технік, якими ну, принаймні треть складу ліцею, це ті, хто в кінці написали звіти, таких у нас учнів тридцять три, так, які виявили для себе важливість цього е, отримання таких е, скілзів і технік. І ось на перетині цих двох е, змістів, на тому, що ми, який в нас є потенціал вчителів, ми розробили чотирнадцять проєктних пропозицій, в яких вас просимо долучитися. У цьому напрямку вибрати у нас по середах буде і хаквон, і проєктно-тематичне навчання, і, можливо, дещо вдасться найтяжче і в дуальному навчанні, тому що ті, хто розбиралися, там на рівні держави це створено. Так. Зрозуміло? Значить, зараз вам мої колеги будуть пропонувати вибрати один із свій напрямок, що там буде відбуватися і які продукти ви маєте зробити в тих напрямках разом з нами, і що на цих продуктах натренувати. І я сподіваюся, що так чи інакше, чи інакше, щось буде взято і звідси, і з нижньої частини. Зрозуміло? Тоді